Дорогий наш Володимире Григоровичу, хочу щиро привітати вас із вашим днем народження. Ви той приклад керівника, мудрого, виваженого, досвідченого. І так чудово, що ми всі маємо можливість працювати поряд із вами, відчувати вашу підтримку на кожному етапі нашого робочого і щоденного життя.
Привіт вам з сонячної Праги! Володимир Григорович, вітаємо вас з днем народження. Хочу вам подякувати за мудрість, за вашу стійкість, за те, що ви завжди залишаєтесь людиною з великої літери.
Володимире Григоровичу, ваша експертність – це не лише про знання, а про вміння бачити на кілька кроків уперед, приймати складні рішення з легкою впевненістю і залишатися для нас орієнтиром, коли здається, що відповіді немає.
Щасливо вам, до зустрічі!
Шаную вас як керівника, що вміє бачити головне і тримати рівновагу між професіоналізмом і людяністю.
Щиро вдячна вам за те, що навіть у складних моментах з вами хочеться йти вперед. Ви той, хто заряджає впевненістю.
Дякую вам за гідне керівництво та спокій, який ви транслюєте кожному з нас.
Дякую вам за атмосферу довіри та взаємоповаги, яку ви створили. Вона відчутна в кожному робочому дні.
Володимир Григорович, ваша підтримка, мудре слово і внутрішня сила – це ті речі, які неможливо не цінувати. З днем народження вас!
Ваш стиль керівництва – це про людяність, баланс і розуміння справжніх цінностей у медицині.
Володимире Григоровичу, з днем народження вас!
Ви людина, з якою хочеться рости поруч, бо завжди є приклад, на який рівняєшся.
З вами завжди спокійно і надійно працювати. Дякую за просту людяність і впевнене керівництво.
Ваше чітке бачення і справедливий підхід викликають довіру і щиру прихильність працівників.
Поважаю вас за чесність, відкритість та здатність приймати відповідальні рішення. Це рідкість.
Вас немає хвилини.
Немає. Володимир Григорович, є керівники, які вміють організовувати процес, а є такі, котрі вміють викликати довіру своїх колег і підлеглих. Дякуємо вам за те, що ви дозволяєте бути чесними, справжніми поряд з собою.
Знаєте, Володимире Григоровичу, у світі, де інколи швидкість переважає сенс, ваша здатність зберігати стальний розум, вона стає для нас якимось таким світильником, яке допомагає гарно проходити робочі будні, без тривог і гарному настрою.
Ваш інтелект, організованість, тактовність щодня мотивують ставати краще.
Поважаю вас за принциповість, рівновагу й повагу до кожного фахівця, з ким працюєте.
Дорогий Володимир Григорович, щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам здоров'я, натхнення та жаги до життя.
Володимир Григорович, я вас щиро вітаю з вашим днем народження. Щастя вам, здоров'я, мирного неба і основне здоров'я, щоб вам Бог допомагав якнайліпше.
Ваша простота в спілкуванні і мудрість як керівника – рідкісне поєднання, яке викликає щиру повагу.
Володимире Григоровичу, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам залишатися завжди таким щирим, харизматичним, інтелігентним керівником, який завжди прийде на допомогу у найскрутніші часи.
Дякую, що завжди чуєте, розумієте і підставляєте плече. Це величезна цінність для всієї команди.
Ваша повага і добре серце до нас – це те, що формує справжню єдність.